А система працює? Доброго ранку, шановні народні депутати.
Салфетки есть?
Салфетки давай.
Есть.
Запрошені. Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Увімкніть систему «Рада».
Серега, понеси полотенечко.
Зареєструвалися в сесійній залі 211 народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати, 26 квітня 2010 року Центральна виборча комісія зареєструвала народних депутатів України, обраних 30 вересня 2007 року в багатомандатному загальнодержавному виборчому окрузі. Відповідно до статті 79 Конституції України, перед вступом на посади народні депутати України складають присягу перед Верховною Радою України. Для складення присяги, будь ласка, народний депутат України Демчишин Василь Васильович, давайте, складайте присягу.
Присягаю на вірність України, зобов'язуюся всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх вітчизників.
Ми вже закінчили. Для складення присяги я запрошую народного депутата України Муца Ореста Павловича.
Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу.
Де?
Присягаю додержуватися Конституції України та законів України.